Мало хто очікував, що Путін використає балістичну ракету нового типу, будемо так говорити, оскільки ще експерти і <clears throat> влада нас конкретно не говорить, що це, і Західна в тому числі. Ми маємо лише заяву Путіна, який говорить про те, що це балістична ракета середньої дальності, а не міжконтинентальна. Але, як на мене, це майже нічого не змінює. І єдине, що це змінює, це розгортання дійсно використання можливостей ракет міжконтинентальних та середньої і малої дальності не ядерного типу. І це зовсім інший вид ескалації, зовсім інша війна, тому що ну, от навіть сьогодні вже відомо, що народні депутати не збираються на засідання парламенту. Впродовж двадцять другого та двадцять третього листопада Росія частково закриває небо для проведення випробувань знову ж таки ракет. Чи вони будуть? Ну, звісно, ми подивимося. Хоча Захід, ну, розуміє також, що певні дані в них є, і я не маю сумніву в тому, що вони очікують нових ударів такими ракетами. І зважаючи на те, що американська сторона заявила про інформування України і інших про такий удар, тобто вони знали це заздалегідь, розвідка працює, і всі розуміють, що війна переходить в нову фазу, і вона виходить за межі України, вона вже вийшла за межі України, і це, як справді говорить Залужний, фактично початок Третьої світової. Тому що не просто долучення а, Північної Кореї до цієї війни стало там для Путіна початком війни, а ну, такої ширшої війни, а саме надання Заходом права використовувати ракети по території Росії. Путін, хоча і в своїй хворобливій уяві, і нібито там і на папері відніс окремі регіони України до своєї держави, але він так і далі розділяє. Якщо це тимчасово окуповані території, там можна бити чим завгодно. Якщо російська територія, то ні. Але, ну, направду, це ж не перше використання західних зразків зброї по території Росії. І я думаю, що Путін міг би знайти такий привід давно. Для нього дуже важливо зараз саме долучити до цієї війни, втягнути в цю війну справді західні країни. Чого він прагне давно, я ще з колегами минулого року обговорювали неодноразово в рамках центру <clears throat> сценарій, коли Путін може розпочати війну проти однієї з країн НАТО. І отримували ми багато критики з цього приводу, що, мовляв, Путін ніколи не відкриє два фронти, але сценарії ескалації у Північній Європі, в тому числі в Польщі, в Східній Європі. Польща – це фактично наступна країна, яка буде піддана атаці. Вони потроху реалізовуються. Часткову реалізацію цього плану ми бачили з диверсії у Балтійському морі, це пошкодження кабелів зв'язку між Швецією і іншими країнами. Також зараз вже з'являється повідомлення про те, що готуються диверсії російські на промислових підприємствах військового характеру американських. Повідомлень все більше і більше. Це означає, що план Путіна втягнути у війну НАТО, він реалізовується.
І, звісно, що Захід чудово розуміє, що він може бути реалізований двома шляхами: або безпосередньою атакою на одну із країн Північної Європи, чи то Польщі, як ми говоримо, або ж просуванням Росії на території України з виходом на кордони Східної Європи, тобто повною окупацією України. Повну окупацію України, ну, фактично, українці і ми з вами не допустили. Захід розуміє, що цей сценарій у Путіна провалився, і дати можливість Путіну окупувати Україну, ну, це взагалі оголосити про свій програш. Відтак, на Східному фронті України, де Росія наступає, вона не матиме стратегічного успіху через те, що Захід нам допомагає, він вимушений нам допомагати. Путін відтак реалізовує <clears throat> інший сценарій, про який я щойно сказав раніше. Тому Захід зараз зважує всі е, перспективи затягування війни цієї для того, щоб мобілізувати власні ресурси. Буквально вчора виходить повідомлення про те, що Німеччина хоче розширити своє військо до восьмисот тисяч осіб. Це дуже велика армія буде. Ну, як на мене, це буде одна з найбільших армій у Європі загалом, але не лише німецькою армією, Бундесвером, буде вона визначатися, в тому числі військами країн НАТО. Так само і згаданий вами британський міністр оборони говорить про те, що він готовий буде відправити свої війська, війська Великої Британії, на схід Європи, де, за твердженням, ну, певне, розрахунками розвідки, розвідки західної, аналітики військових, може пройти майбутній фронт. Питання лише коли. Для Заходу дуже цікаво зараз справді відтермінувати цей початок, ну, в ідеалі, звісно, його уникнути, цієї війни, але розуміючи те, що нинішній путінський режим все ж таки схильний до ескалації, то справді спробувати відтягнути в часі цей період.
Угу.
Тому я думаю, що вони зволікаються з такими висновками, чим били, як били і коли можуть ще вдарити.